Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти, як зробити ось таку чудову креативну анімацію переключення по кнопці зі зміною картинок. Як ви бачите, картинки змінюються по колу, і у нас трохи зміна така незвичайна. Ці елементи ви можете вставити в будь-який свій макет, який потім буде скролитись за вашим бажанням. Ну що ж, давайте почнемо. Нам потрібні заздалегідь підготовані картинки. Звісно, вони мають бути хорошої якості. І, звісно, ви маєте підготувати заздалегідь певний шрифт. Можете обрати цікаві якісь шрифти, які вам подобаються. І ось таким чином розмістити поки що зверху. Створюємо фрейм. Я беру фрейм MacBook Pro 14, вставляю свою улюблену кнопочку. І тепер ми можемо помістити за допомогою Option, дублюємо нашу картинку і ставимо посередині. Можна скористатися ось цими налаштуваннями. Чудово! Стрілочку я поставлю наверх картинки. І тепер ми можемо розмістити текст, який у нас буде до цієї картинки. Чудово! Для тексту я налаштую 24 відстань і теж поміщую в макет. Текст можна обернути або в групу, або в фрейм. Я люблю фрейми, тому я роблю саме з фреймом. Чудово. Давайте поставимо ось тут. Є. Текст ми можемо перейменувати на текст одразу, щоб потім не заплутатись. І так, нам потрібно намалювати овал. Давайте зробимо його 1000 поки що на 1000. Розміщуємо так, Shift-Option, десь ось так приблизно. І теж можемо вирівняти по нашому макету. Чудово. Тепер нам потрібно взяти цей rectangle, який у нас був. Command-C, Command-V. Здублювали. Ставимо над еліпсом і, затискаючи Shift, об'єднуємо в маску. Чудово. Маска 1. Є. Тепер знову дублюємо rectangle, ставимо наверх. І тепер нам потрібно намалювати ще один овал. Нехай буде 450 на 450. Чудово. Теж розміщуємо посередині. Розміщуємо наш створений rectangle над нашим еліпсом, затискаємо Shift, створюємо маску, і це буде Mask Group 2. Перейменувала. Чудово. Текст у нас буде знаходитись поверх. Можна навіть тепер ось так зробити.
Окей. Все. Тепер все готово. Як ви бачите, в мене є основний фрейм, в ньому є текст, і в слоях ось таким чином в мене все розміщено. Тепер я обираю наш перший елемент, який ми створили. Заходжу сюди, обираю Rectangle і додаю сюди 25% заливки. Окей, чудово. Що мені потрібно тепер зробити? Я дублюю цей елемент. До речі, якщо ви хочете, щоб у вас тут вужче було, так, розмір, або навпаки ширше, ви можете регулювати ось цей кружечок всередині по розміру. Тепер працюємо вже зі створеним нашим ось цим елементом. Заходимо в слої, першу картинку обираємо, і нам потрібно тут поставити мінус 90 градусів. Перевертаємо цю картинку. Далі беремо наступну і тут ставимо 180 градусів. Готово. І беремо третю картинку. Цю теж нам потрібно поставити на мінус 90, як і першу. Чудово! Тепер нам потрібно створити ефекти. Давайте ми створимо ефект Layer Blur 15, наприклад, і додамо одразу в стилі, тому що це буде дуже зручно. Є. І так, як ви бачите, зараз в мене Layer Blur доданий у другій масці до ректенглу 5. До всіх ректенглів потрібно створити такий ефект. Обираємо і обираємо перший наш елемент, теж створюємо цей ефект. Чудово! Ми бачимо, що все тепер розмито. Ну і тепер, мені здається, найлегша частина роботи. Ми тепер просто беремо і дублюємо наші ці слої. І що нам потрібно зробити? Поміняти тексти і поміняти картинки. Як це зробити швидко? Беремо картинку, Option-Command-C, йдемо в слої, Option-Command-V, беремо інший rectangle, Option-Command-V, беремо інший rectangle, саме картинку, не маску, Option-Command-V. Готово. Тепер все те саме. Нам потрібно, ми додавали у другий rectangle 25%, ставимо, готово. І так само тепер обираємо в цьому елементі Option-Command-V, Option-Command-V, Option-Command-V. І тут ми теж маємо додати 25%. Ось так. Як ви бачите, таким чином ми одразу додаємо наші картинки в тому положенні, яке ми налаштували ось тут. І так потрібно зробити з усіма картинками. Також не забуваємо копіювати тексти.
Давайте ми ось тут поставимо посередині налаштування, щоб можна було ось так зробити. І наступний вже наш скопійований, так сказати, елемент буде так само змінювати налаштування. Так, сюди теж ми додамо наш текст. Ось так. І ось цей текст ми теж копіюємо. Готово. Знову копіюємо два фрейми, переставляємо вниз, Option-Command-C і пророблюємо всі ті самі дії. Замість цих ректенглів вставляємо наступні картинки, які нам потрібні. Зараз я трошечки прискорю відео для того, щоб зекономити наш з вами час. Але, будь ласка, не забудьте, що нам потрібно ось тут додати обов'язково ефекти. Так? Тобто для кожного елемента, для кожного ректенгла з картинкою додаємо ефект, який ми створили попередньо. Бо всі елементи мають бути однакові. Да? Ось ця частинка у нас має бути однакова, і ця частинка має бути не заблюрена. Ось я і закінчила роботу вже над усіма макетами. Тепер нам потрібно об'єднати все це у варіативний компонент. Навіщо це робити? Якщо ви захочете вставити цю анімацію десь у свій проект, щоб потім ваш проект міг скролитись, вам потрібно зробити саме component set. Якщо ви робите просто анімацію, вам не потрібно її нікуди потім вставляти, ви можете цього не робити. Але я зроблю зараз set. Готово.
Тепер нам потрібно зробити перехід по кнопці, по натисканню. Насправді ви можете зробити будь-які переходи, можете навіть зробити auto-delay, щоб потім, коли ви будете запускати анімацію, вона самостійно відтворювалася. Але наразі я хочу показати саме переключення по кнопці. Обираємо кнопку і ось таким чином по кліку ми налаштовуємо саме смарт-анімацію. Якщо у вас було Instant, переходимо в смарт-анімацію і вибираємо Slow. Тут є вже 600 мілісекунд, я поставлю 800. Готово. І так потрібно всі кнопки налаштувати. Дуже просто, тому що якщо ви вже щось підв'язали, якусь анімацію, бачите, в мене вже slow підтягується. І я можу просто ось таким чином стрілочки попроводити до потрібних мені макетів по кліку. Автоматично все підв'язується. Чудово. Коли у вас вже все підв'язано, будь ласка, не забудьте, якщо ви хочете, щоб ваша анімація була циклічною, тобто коли ви постійно натискаєте кнопку і щось змінюється, вам потрібно останній макет обов'язково під'єднати до першого. І все. І ваша анімація буде циклічною. Також ви тут можете перейменувати на Animation за бажанням. Також можна потім поперейменовувати ваші property ось тут, для того, щоб не було у вас ось тут якихось певних недорозумінь, так сказати, з ім'ям. Але зараз я цього робити не буду, анімація буде і так працювати чудово. Можемо скопіювати наш макет, обертаємо його у фрейм для того, щоб переглянути, і можемо запускати анімацію. Ось і все. Наша чудова креативна анімація готова. Натискаємо на кнопку і, як бачимо, все працює релевантно. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк і до нових зустрічей!